Добрий день, шановні шестикласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема уроку – план тексту, види плану. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке текст, що таке тема тексту, основна думка, що таке план тексту, для чого складають план тексту та навчимося складати простий та складний плани тексту. Пригадаємо ознаки тексту. Це наявність теми й головної думки, наявність двох і більше речень, пов'язаність речень за змістом, послідовність та завершеність викладу, граматичний зв'язок між реченнями. Отже, текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, основною думкою та граматично. Тема тексту – це те, про що або про кого в ньому йдеться. Тему розкривають за допомогою мікротем, частин загальної теми. Основна думка тексту – це те головне, що автор стверджує, до чого він закликає, чого навчає. Речення в тексті пов'язують за допомогою таких мовних засобів. Це повтор слів, синоніми, спільнокореневі слова, займенники, прислівники та сполучники. Речення у тексті пов'язують за допомогою двох видів. За послідовного виду кожне наступне речення уточнює зміст попереднього. Паралельний вид зв'язку. Реченням властива відносна самостійність. У них йдеться про різні речі, але ці речення мають спільну тематику. То що ж таке план і для чого його складають? План – це стислий запис тексту. За допомогою плану можна легко відновити його зміст. План може бути простий та складний. У простому плані увагу зосереджено лише на основних питаннях. Пункти простого плану відображають суть основних міркувань тексту. У складному плані поруч з основними задано й додаткові питання. У пунктах складного плану виділяють ще й підпункти. То як же скласти простий план? Спочатку прочитати уважно текст, визначити тему і основну думку тексту, визначити мікротеми тексту, дібрати заголовки до мікротем реченням або словосполученням. Речення можуть бути розповідні, питальні та спонукальні.
Як же скласти складний план? Уважно прочитати текст, визначити тему і основну думку тексту, визначити частини тексту, вступ, основну частину та кінцівку. Це і будуть пункти плану. Основну частину розбити на менші тематичні блоки. Це будуть підпункти плану. Дібрати заголовки до пунктів та підпунктів плану. Пропоную виконати таке завдання. Прочитати текст, дібрати до нього заголовок, скласти простий та складний плани. У пташиній родині соловейків, що гніздилася на розлогому кущі бузини в старому красивому лісі, народилося гарненьке пташенятко. Воно було зовсім беззахисне в цьому великому світі. Буяло літо, було весело й радісно. Мама й татко носили смачну їжу, а пташенятко росло собі безтурботно, дослухалося до співу своїх батьків, зачаровувалося звуками древнього лісу і собі пробувало співати. І так гарно виходило, що мала птаха всенькі дні та й робила, що співала. Пташенятко підростало, у нього з'являлися обов'язки і турботи, та про пісню не забувало, а жило з нею, адже вона допомагала йому тоді, коли ставало важко. А важко було пташеняті не один раз. Коли воно вчилося літати, не могло здолати потоки вітру, коли вчилося вперше добувати собі їжу. Словом, усе, що робило пташеня вперше, важко вдавалося йому. І тоді допомагала пісня. Вона надавала сили, піднімала на крило, несла у високе блакитне небо, дарувала радість і щастя. Настала весна. Повернувся соловейко з вирію, заспівав свою пісеньку, зачарував нею усіх довкола. Складаємо простий план. Перший пункт. У родині соловейків народилося пташенятко. Другий пункт плану. Безтурботно росло і дослухалося до співу батьків. Третій пункт. Виросло і не забувало про пісню батьків. Четвертий. Пісня завжди допомагала при життєвих труднощах. І п'ятий пункт плану. Соловейко своєю піснею зачарував усіх довкола.
Складаємо складний план. Перший пункт. Народження пташенятка. Другий пункт. Пташеня зростає. І підпункти. Безтурботне дитинство, зачарування співом батьків і звуками древнього лісу, перші спроби співати, обов'язки і турботи, допомога пісні у життєвих труднощах. І третій пункт плану – повернення соловейка з чарівною піснею з вирію. Отже, план тексту допомагає відтворити прочитаний або прослуханий текст. План може бути простий та складний. Простий план містить послідовний перелік основних мікротем. Складний план містить послідовний перелік основних мікротем, деякі з них мають підпункти. Простий план складаємо так: прочитати уважно текст, визначити тему і основну думку тексту, визначити мікротеми тексту, дібрати заголовки до мікротем реченням або словосполученням. І пам'ятаємо, що речення можуть бути розповідні, питальні або спонукальні. Складний план складаємо: уважно прочитати текст, визначити тему і основну думку, визначити частини тексту, вступ, основну частину та кінцівку, і це будуть пункти плану, розбити основну частину на менші тематичні блоки. Це будуть підпункти плану. І дібрати заголовки до пунктів та підпунктів плану. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, що таке текст, що таке тема тексту та основна думка, що таке план тексту, для чого складають план тексту, навчилися складати простий та складний плани тексту. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.